Привіт всім! З вами я, Богдан. І сьогодні ми поговоримо про те, як не платити за електроенергію та опалення в лютому місяці. Що для цього треба? Для цього треба мати приватний будинок, скоріш за все. Для цього треба мати чесно заведені потужності електроенергії. Так. Не через садове товариство. Це має бути, власне, житловий будинок, не садовий будинок. Для цього треба мати встановлені сонячні панелі у себе на даху, ну, або на землі, це не має значення на даний момент. В кількості, ну, хоча би п'ятнадцять плюс кіловат. І от на моєму конкретному випадку виходить ситуація наступна, що за лютий місяць у мене виробництво перевищило моє споживання, враховуючи, що у мене все опалення зроблено на електриці. Як саме на електриці? Да от такими от керамічними обігрівачами, як я вам показую тут збоку. От, е, хто хоче детальніше відео, там буде обов'язково в нижче опису побачите, пов'язаних відео воно буде. От, і, ну, суть в чому? Електрику можна виробляти самостійно. Якщо ви газ навряд чи зможете самостійно виробляти, якщо ви не такий напіволігарх, який має права на розробку родовищ, так? І знову ж таки, все одно це буде на компанію, це буде сплата ліцензії і так далі. Ну, таке. Якщо дрова ви, ну, частково можете виробляти самостійно, але для цього, знову ж таки, вам треба мати певний сад, так, і скільки ж ви тих дерев спалите. Ну, ви ж не зможете їх виробляти рівно в такій кількості, щоб покривати вам повністю зимове споживання. То з електрикою все простіше. Це той вид палива, який ви можете виробляти самостійно, встановивши сонячні панелі, вітрогенератори. Генератори, які працюють е- біля річок, тобто це може бути, от особливо ті, хто проживає там в районах гірських річок, невеличких потічків, то, будь ласка, в чому проблема? Використовуйте цю енергію води, так само це зробити можна, робите водяне колесо, чіпляєте його до генератора і користуйтеся так, як вважаєте за потрібне. Принцип дуже схожий з вітрогенератором, ну, тільки перевага єдина в тому, що це буде постійно стабільний режим роботи, значно більш постійний і стабільний, ніж з вітром. З вітром набагато складніше, тут важче прогнозувати. От. Та і з сонцем, в принципі, від погоди сильно залежить. Але дивимося ж статистику, так? От я відкриваю наші ці статистичні дані. Бачите, сьогодні щось виробляється, і дивимося ми, наприклад, попередній лютий місяць. Отака у нас ситуація. дев'ятого десятого був е, сніжок на панелях, нічого не вироблялося, але не забуваємо, що це я вам показую лише гібридну частину, тобто те, що у мене лише на даху. А мережева частина довиробила своє в суттєвому, суттєво так, але спершу ж давайте глянемо статистику за місяць сумарно і запишемо ці цифри. один сорок шість мегаватт годин – це було повне споживання на всю електроенергію в будинку, включаючи опалення. Ну, опалення – це левова частка, звичайно, що там дев'яносто плюс відсотків на це все діло пішло. От. При цьому дванадцять з половиною кіловат панели, які ви бачите тут, виробили п'ятсот дев'ять кіловат годин. А де ж вам його знайти? От, це, до речі, Fusion Solar, в цьому це, це мережева частина станції. Сьогодні, на сьогоднішній день вона працює, навіть графік якийсь більш-менш непоганий, могло би бути гірше, бо хмарність. Але якщо ми подивимося на лютий місяць, так, то картина, ну, сама якби розбивка по днях, вона приблизно аналогічна. Єдине, що дивіться, оті дні, коли панелі під снігом, це для вас інформація, панелі під снігом не чищені. Перший день і другий день, два дні таких було в лютому. Бачите, що вони виробили аж? один п'ятдесят сім і три сорок три кіловат години за цілий день. Це тридцять кіловат панелей, це єрунда. І в порівнянні, наприклад, з найбільшими даними, коли було яскраве сонечко, ті самі панелі шурують аж бігом в режимі сто двадцять сім сто двадцять шість кіловат годин, тобто сто двадцять плюс вони можуть видавати абсолютно легко. Це ті моменти, коли вже включалося обрізання сонячного масиву. Зараз подивимося, як це було. От бачите, були дні, коли досягав, досягалося пікове значення в двадцять два кіловати за годину безпосередньо виробництва. Так, і, ну, обрізається сонячний масив. Тобто ясно, що в піку воно може і вище, так, але, ну, обрізанням по, по сонячному масиву нічого поганого немає. Це навпаки добре. Це означає, що ви стабільно отримуєте якусь собі рівну потужність, якби так, яка вам потрібна і так далі. От, тому, тому картина така. І величина, так, все ж ми не подивилися величину за... А, от за лютий місяць повна, повні дані. один двадцять один. Значить, один двадцять один мегаватта додати нуль п'ять, ну, хай нехтуємо тими дев'ятьма мегаватта, це один скільки? сімдесят один мегаватта, а споживання один сорок шість. В споживанні не враховані такі речі, як е, споживання власне інвертора, тобто своє споживання, е, як мережевого Huawei, так і цього Deye, тобто вони тут не враховані. Тобто реальне споживання буде трошечки вище, так?
Знову ж таки, не враховані втрати, тому що там дистанція, певні втрати на кабелі, десь в межах одного там з хвостиком відсотка будуть втрати як на споживанні, тобто споживання реальне буде більшим, так і виробництво буде на лічильнику в результаті заниженим в зворотню сторону, тому що не все дойде. Тобто інвертор фіксує одну величину, а поки передача дойде, ну, теж десь там відсоток з хвостиком загубиться, півтора відсотки приблизно губиться на тій дистанції, що в мене, на тому кабелі, що в мене. Така виходить десь втрата. Тобто сумарно десь е, оцей розрив, так, виробництво споживання, його треба скоротити на, ну, хай буде півтора відсотки з кожної сторони, і це буде якби більш-менш чесне значення, яке більше схоже до правди. Тобто, знову ж таки, ми наближаємося до того, що десь приблизно орієнтовно на там якихось там сто кіловат годин, скоріш за все, виробництво було у плюсі, у плюсі, так? Ну і вам же ж також, мабуть, декому цікаво, скільки ж виробив вітряк, да небагато, тому що багато було безвітряних днів. Е, лише три дні гарно дуло, і в тих три дні він якби видав, ну, <laughs> вісімдесят відсотків своєї місячної норми. Зараз давайте ми це побачимо. От він тут у нас живе. І от його статистика. Дивимося е, місяч, е, місячний варіант. Зараз включимо лютий. І от бачите, да, от, от, от буквально цих три дні, коли, коли дуло більш-менш, і там на третій день вже вщухло так кардинально. І, і в ці дні був виробіток такий, як треба, такий, як має бути, так? А в решту днів отут взагалі, скажімо, вітру ніякого не було. Бачите, скільки часу сиділи і, і чекали, і невідомо чого чекали, бо не було, не дуло взагалі. Тому таке теж буває, якби в інші дні там теж там, там по нуль один, по нічого. Ну, як нема вітру, то нема вітру, ви нічого з цим не зробите. Вот. Тому ситуація така. А, за електрику можна не платити, за опалення можна не платити. Для цього, звичайно, що треба інвестуватися трошки в відповідні джерела, так, забезпечити себе акумуляторами на все-таки якийсь певний резерв, тому що він має бути. І тоді, якби, ви будете умовно незалежними від зовнішніх мереж, будете залежними лише від погоди. Але краще залежати від погоди, аніж від якогось дядька чи дядьків, які придумують собі якийсь тариф. Я чесно вам скажу, очікую, що тариф для населення має бути піднятий до шести плюс гривень, тому що, ну, це нечесно, коли бізнес платить по вісім, по дев'ять гривень. Там деякі розказують, що о, зелений тариф, нечесно і так далі. Дуже чесно. Купити по шість, а продати по десять бізнесу. Чесно? Чесно.
Ніхто не питає. Тобто, ну, всі думають, чомусь міряють по собі, по якомусь незрозуміло заниженому тарифу для населення, коли там по, по два шістдесят чотири в денний час і в нічний в половину менше. Ну, це не пра-, ну, це не той тариф, який має бути. Якщо вже тариф робити правильним, він має бути однаковим для всіх. Він має бути такий самий чесний, ринковий, він має бути тих самих вісім, дев'ять, десять гривень. Моя така особиста думка. Ну, тоді всі почнуть думати, що з цим робити. А дешеві тарифи – це проблема. Розумієте? Побачив недавно циферку цікаву про наших сусідів, які чудять зараз з кордоном, поляків. Знаєте, скільки на тридцятимільйонну Польщу е, встановлено домашніх сонячних електростанцій? А давайте я вам скажу цифру України. Це порядка, в Україні порядка, ну, на тих самих на сьогоднішній день тридцять мільйонів, раніше нас було трошки більше, зараз повиїжджали. Ви ж знаєте самі прекрасно чому. То на сьогоднішній день домашніх СЕС в Україні нараховується порядка сімдесят, сімдесят тисяч одиниць. А знаєте, скільки в Польщі? один мільйон чотириста з гаком. Ну, нормальна різниця, так? Ну, і ви ж розумієте, що тридцять мільйонів населення, так, це, ну, там, умовно половина чоловіків, умовно половина жінки, а ще ж діти є, а ще ж старші люди, і якби люди живуть якби сім'ями, мало хто живе по одному. Так, тобто, ну, все-таки сімейний інститут, якби він, він, він сильний, він серйозний. І от і рахуйте реальну кількість домоволодінь, домогосподарств, і вийде так, що ледь не в кожному другому, третьому домогосподарстві буде у вас е, в родичів чи не в родичів, чи в сім'ї, умовно кажучи, сонячна станція. У Польщі. А в Україні ні, це диковинка все ще. Все ще не ставлять, все ще вважають, що це обман, що це неправильно. А чому? Да тому, що там тариф зовсім інший. Зовсім інший. Там тариф на електроенергію нуль вісім злотих, ну, до одного злотого за е, одну кіловат-годину. Скільки злотий коштує, та погугліть, подивіться. І побачите, який реально має бути тариф, тому що він такий є, він такий, ну, він не може бути інший. Ну, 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 а чому він має бути іншим десь там, ніж, ну, електрику так само, турбіна так само крутиться, парова, наприклад, турбіна, так, чи, чи неважливо, яка це турбіна, <laughs> чи це водна турбіна, вона так само обертається, вона так само мусить виконувати ту саму роботу. Ядерне паливо коштує так самісінько, що у нас, що там, що там. У нас може й дорожче навіть, тому що його вже треба довести до, до, до якоїсь точки експлуатації. Так само люди, які мають бути навчені спеціально, ви не думайте, що в робочої сили там дуже, дуже велика, дуже великий відсоток. Ні, там дуже багато чого автоматизовано. І от це мене якби дивує. Тобто ми самі собі наступаємо на хвоста, коли, ну, робимо оці бюджетні захищені варіанти, а насправді вони нічого доброго ці соціальні пільги вони не дають. Тобто моя позиція – пільги забрати, кому треба цільові дотації.
О, грошима, не субсидіями, не знижками, не спеццінами, ні, грошима. А далі розпоряджайтесь ними як хочете. Люди мають навчитися розпоряджатися грошима нарешті грамотно. І от це одна для вас підказка, як це можна зробити. Ви не зобов'язані ставити зразу таку махіну, як у мене на тих, тих сорок кіловат панелей. От, і платити за це шалені гроші. Хоча цього року ви би заплатили за це, мабуть, відсотків на сорок менше, ніж минулого. Так, тому що панелі подешевшали стрімко. Не рекомендую купляти зараз. Почекайте трошки, ціни мають ще впасти. Вони вже настільки просіли у світі, що це просто аж смішно. Тому, ну, хто ще не поставив сонячні станції, от цього року якби саме для вас час. І починайте, можете починати з мінімуму, можете починати з чогось автономного, чогось, що забезпечуватиме лише компенсацію власного споживання. А чому би ні? Чому би ні? Тариф зростатиме, це гарантую. Продавати, ну це вже думайте самі, варто вам гратися з зеленим тарифом чи не варто. Правила всі прописані в ен ка ер е ка пе, читайте документацію, вивчайте питання, займайтесь, ну, будь ласка. Свій приклад я вам показав. Е, трошки пізніше, ну це вже як закінчиться опалювальний сезон, е, опалю, це десь буде, скоріш за все, там, ну, в квітні, умовно кажучи, так? Десь на початку квітня, ну, не знаю, першого, другого, п'ятого числа це вже побачимо. Я зроблю ще відео, яким ми повністю порахуємо, як взагалі себе повела оця от моя система енергетична за весь опалювальний сезон загалом. Тобто, скільки було вироблено, скільки спожито, в які місяці було найкритичніше, як, як взагалі, коли, коли найлегше було, і що треба зробити для того, щоб проходити опалювальний сезон ще краще і ще легше. От, цей аналіз ми також зробимо, подивимося. Подивимося також в тому ж періоді, як відпрацьовували в порівнянні сонце-вітер, в які дні, чи скільки днів, скажімо, вітер виробляв більше в приведенні до одного кіловата потужності, ніж сонце. От. В лютому вже немає сенсу мірятися так, тому що в лютому сонячна енергія вийшла вже на такий гарний-гарний плюс, бо більше сонячних днів стало. І як тільки сонечко вийшло, ви бачили, егей, розкривається, і отакенний графік з виробітки, так. Як тільки хмарність, менше, звичайно. Як тільки е, снігом припорошило, ну, звичайно, ще менше, а що ж ви хочете? Ну, тут треба якби і, і планувати відповідним чином, щоб ставити достатню кількість акумуляторів, не забагато, щоб ставити достатню кількість альтернативних установок генеруючих, ну, того ж від тих же вітряків чи, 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 чи водних станцій, а, ну, мається на увазі гідроелектро, мікрогідро, як їх називають. От, і от якимось чином таким викручуватися. Це можна, може зробити по великому рахунку кожен. Просто треба цим питанням зайнятися і не попастися на вудочку шарлатанів, тому що шарлатанів у нас в країні ой вистачає, обережно з цим. Наразі все, дякую. Побачимось. Па-па.